Об'єднання монопрофільних лікувальних закладів та стан захисту дітей-сиріт. Народні обранці провели засідання двох комісій обласної ради з питань охорони здоров'я та соціальної політики, а також з питань депутатської діяльності, місцевого самоврядування, регіонального, міжрегіонального та міжнародного співробітництва. Усі деталі дивіться в наступному сюжеті.
шістнадцять питань на порядку денному розглянули народні обранці на комісії з питань охорони здоров'я та соціальної політики. Зокрема, депутати говорили про надання житла для пільгових категорій населення та про ситуацію з серцево-судинними захворюваннями в області.
Ряд питань буде піднято щодо на фоні заборгованості по заробітній платі у сфері охорони здоров'я. Є сьогодні ми заслухаємо департамент шляхи вирішення на фоні цієї ситуації, яка склалася. Ми бачимо, що ряд закладів охорони здоров'я є малоспроможними, і на сьогодні будемо розглядати питання щодо їх об'єднання в межах створення таких укрупнень територіальних так званих медичних об'єднань.
Щоб збалансувати і втримати всю загальну структуру надання медичної допомоги по психіатричній службі і підняти якість надання медичної допомоги, ми об'єднуємо ці всі заклади і, відповідно, будемо далі, як кажуть, в подальшому працювати на те, щоб якісно надавати медичну допомогу в повному об'ємі і щоб пацієнти і працівники лікувального закладу були забезпечені.
А от члени обласної комісії з питань депутатської діяльності, місцевого самоврядування, регіонального, міжрегіонального та міжнародного співробітництва розглядали лише одне питання.
Треба внести зміни до програми місцевого самоврядування, яка в нас є дві тисячі двадцять другого року, дві тисячі двадцять шостого року, і зробити зміни до фінансування тих осіб, які навчаються в Інституті нафти і газу. Так що це сьогодні ми робимо ці зміни. Це сума сто тридцять сім тисяч двісті вісімдесят гривень, яка потрібна для того, щоб забезпечити фінансування тих осіб, які там навчаються. Системна робота ін-, інституту, які, де навчаються і місцеве самоврядування, і депутати обласної ради, і депутати місцевих рад, і голови місцевих рад. Це є підвищення кваліфікації.
Рішення щодо цих питань депутати прийматимуть на сесії обласної ради.